Сталкер Чисте небо. Ці три слова викликають у людей різні емоції та спогади. Для когось це найгірша гра серії, яку зробив якийсь ідіот під шофе. Сталкер із великою кількістю проблем та багів, з вильотом зеленого жука на початку виходу гри, за що його зненавиділи практично всі на той момент. Але, на щастя, все було вилікувано. Але, як то говориться, осад залишився. Для інших він звичайний проходняк на пару вечорів і все. Просто пусте місце. Але для справжніх фанатів ця гра – це щось своє і улюблене. Багато хто починав своє знайомство з другої частини серії, як, наприклад, я. Ми, не знаючи першої частини та книги, просто грали та насолоджувалися грою, якою вона є. Перша зустріч з небезпеками на болотах, особливо коли десь в кущах шуршить кабан, чи виють собаки. Це зараз розумієш, що це скрипт та ембієнт, а тоді було дійсно страшно. Також прорив чистого неба до АЕС через Лиманськ та Рудий ліс з його пітьмою та монстрами, пошуком артефактів, відкриттям нових локацій і тому подібне. Найкраще цю гру може описати така фраза, яку ви багато чули в грі про драконів та зиму. Хтось називає мій товар сміттям, але для мене це скарб. Переставляємо товар на гру і все. Вже минуло п'ятнадцять років з виходу Сталкера Чисте небо. Боже, цілих п'ятнадцять років. Це вже ціле покоління встигло вирости, і скільки змін відбулося в житті. На днях я вирішив пограти в Сталкер Чисте небо через відчуття ностальгії, але вже в покращену ванільну гру за допомогою мода, який покращує та змінює деякі аспекти гри, та не змінює основну гру Stalker Clear Sky O G S M один вісім два. Що це за мод і з чим його їдять, зараз розповім. Не вузанки типа. O G S M один вісім два Community Edition мод задуманий як спроба повернення в гру геймплею та атмосфери того самого сталкера, яким його бачать автори. Мод не передбачає жодних змін жанру у біці реалізму чи ер пе ге. Метою мода є виключно доведення гри до граничної захопливості, різноманітності та логічності, без переробки основних концепцій розробників оригінальної гри. Настільки це було можливо і настільки вистачило такту авторам моду.
Основні зміни. Нові захоплюючі ігрові можливості, пройтися по підземеллях Прип'яті, битися з новими унікальними монстрами, зняти з убитого ворога покращений бронекостюм, вільно досліджувати зону і виконувати нескінченні квести у фріплеї, відшукати унікальну зброю або секретні документи з таємницями героя, записавши в експериментальний ка пе ка. Нове графічне оформлення та візуальні ефекти, понад сто нових візуалів ен пі сі, доопрацьований внутрішньоігровий інтерфейс, можливість вибору оформлення в стилі Тіні Чорнобиля, візуальні ефекти від критичного поранення та впливу пси-монстрів, нові іконки та елементи худ, покращені шейдери та текстури, покращений звуковий супровід, три варіанти динамічної музики, гра на гітарі та на губній гармошці, покращена озвучка монстрів, зброї та предметів, що використовуються, виправлення помилок та підвищення стабільності гри, понад сто текстових та скриптових виправлень, ліквідованих вильотів, глюків та логічних невідповідностей оригінальної гри, впроваджений режим фріплею після закінчення сюжету, повернено локацію підземелля Прип'яті та впроваджено у проходження гри. Повністю перероблений фінальний епізод гри на Ч С. Повністю перероблений епізод затоплення підземель агропрому. Повністю перероблено війну угрупувань на болотах, кордоні, звалищі, у темній долині та на агропромі. Повернені вчені та впроваджені в проходження гри. Повернуті всі вирізані монстри та додані нові їх різновиди, наприклад, електрохімера, псібюрер, зомбі-камікадзе, чумний зомбі. Відновлено чотири поновлюваних другорядних квестів в стилі Тіні Чорнобилю. Знайти артефакт, знайти зразок тканини мутанта, зачистити лігво мутантів, вбити сталкера. Додано чотири нових поновлюваних другорядних квестів: знайти ка пе ка зниклого сталкера, доставити пакет продуктів, доставити запаси дружньому загону, вбити зомбованого. Додано п'ятнадцять секретних документів, які можна знайти у трупах під час дослідження локації. Додано десять екземплярів унікальної зброї, які можна знайти у трупах під час дослідження локації, такі як Т Т тридцять три, Е П С, Г Ш вісімнадцять, Еф Ен п'ятдесят сім, Еш Ка Ю Ем Пі сорок п'ять, Е К М, Ер Пе Ка, А К сто один, А К сто вісім, СІК п'ятсот п'ятдесят Снайпер. Додано чотири нових екземпляри зброї в загальному доступі: Ес Ер три Вихор, Сайга дванадцять К, Б М шістнадцять, А К сімдесят чотири. Додано близько тридцяти бронекостюмів, візуали яких присутні у грі, які, як я вже казав, можливо зняти, але з певним відсотком та шансом. Додано кілька нових артефактів та впроведено їх у загальне перебалансування. Впроваджено респаун артефактів на аномальних полях.
Впроваджений голод та сон у спальному мішку. Повністю перероблений вміст та опис схованок. Повністю перероблено концепцію флешок та механізмів у напрямку посилення свободи вибору гравця. Усі флешки можна знайти лише у процесі вільного вивчення локацій у трупах. Знайдені флешки можна віддати будь-якому механіку. Усі механіки ремонтують та модифікують будь-яку зброю та броню. Перебалансовано характеристики всієї зброї, боєприпасів та апгрейдів. Розширена стелс-складова гри за рахунок налаштування характеристик звуків. Додано легке похитування зброї у режимі прицілювання. Додано можливість відключати примусове приховування зброї на базах угрупувань. Ен пі сі можуть померти від кровотечі. Ен пі сі лікують тяжко поранених товаришів, а також підліковуються самі. Додана можливість торгувати з ен пі сі зброєю, боєприпасами, артефактами, частинами мутантів та тому подібне. Відкориговано пошкодження ен пі сі, тепер пряме влучання в голову буде смертельним, а також більш відчутно розмежувальні влучання в різні частини тіла. Відкоригований зір ен пі сі, тепер вони значно гірше бачитимуть у темряві, а також через очерети та чагарники. Замінені текстури деяких стволів на більш якісні та реалістичні. І це вже не всі зміни, які я назвав. Прийшлось вибирати, і найголовніше, щоб не затягувати відео і зберегти ваш час. Перейдемо до мінусів. Зброя, яка була додана, є лише в одному екземплярі, і її можливо знайти лише на трупах. Також зброя не має красивого вигляду та інколи думає, що це просто відредактовані моделі з оригіналу. Ну, наприклад, ес ер три Вихор виглядає ось так у грі, а ось так у житті. Він просто вал без глушника. А ка ем має калібр сім шістдесят два, але цей калібр ніде не знайдеш, бо в грі а ка ем лише один, і боєприпаси купити можливо лише в Долга та Свободи. Також дуже дивне перебалансування зброї. А ка ем ен пі сі не носять, бо це ж такий рідкісний ствол, схоже, що ручної роботи, під замовлення. Це, якщо що, жарт. А ось Спас дванадцять, вал, гвинторіз, натівська вся зброя – це зброя, яка в Україні валяється під кожним пеньком. Багато стволів в більшості дістаються на моменті гри, коли ми заходимо на темну долину, і в нас вже в цей момент може бути гвинторіз, абакан, а навіть ге тридцять шість, якщо повезе. А це топові пушки в своєму класі. Також деякі діалоги та звучання трохи не відповідають реальності. Наприклад, на агропромі, в болоті, де будуть науковці, то в них будуть голоса сталкерів, а діалоги як у Долга.
Це не всі проблеми, які я знайшов, але мод мені сподобався, я перепройшов Сталкер Чисте Небо і я був задоволений. Тому я вам рекомендую цей мод. Au revoir і à bientôt.